Якщо ви досі не захищаєте свої вебхуки в n8n, ви фактично граєтеся з вогнем. Тому що уявіть ситуацію, хтось дізнається адрес вашого вебхука, і так як ваш webhook не захищений, і сама автоматизація у вас активована, активна, вона працює, ця людина починає відправляти фейкові запити, тим самим починає генеруватися сотні запитів до різних сервісів, включаючи AI-сервіси, які відповідають за генерацію відео, до прикладу, що теж коштує грошей. Відповідно, ваш рахунок росте, гроші списуються, а також збільшується шанс того, що може відбутися витік певних чутливих даних, так як ваша автоматизація може взаємодіяти з різними сервісами, з базами даних тощо. А ви навіть не розумієте, що саме трапилось. Відповідно, в цьому відео ми розберемо, як можна захистити та яким чином можна захистити ваші вебхуки, щоб таких ситуацій не відбувалося. Ми розберемо різні типи захисту, тому пропоную довго не говорити і зразу перейти до практичної частини. Уявімо, у вас є певний сценарій в n8n. В моєму випадку це буде саме ось цей верхній сценарій, де ми працюємо з AI-агентом, який генерує певну відповідь. Сам сценарій ініціюється за допомогою вебхуку, і, до прикладу, в нас цей сценарій активний. Тобто він крутиться 24 на 7, працює 24 на 7. Цей поки що я деактивую, тому що у нас тут не налаштовані ноди, але, як ви зрозуміли, це можуть бути різні сценарії, як я казав раніше, ви можете генерувати, до прикладу, за допомогою певних AI-сервісів ті самі відео за допомогою штучного інтелекту, що коштує грошей. І буде дійсно погано, якщо у вас буде в першу чергу незахищений webhook, і хтось дізнається саме production URL вашого вебхука і почне це діло аб'юзити. Тому в n8n є можливість захистити ваші вебхуки. Яким саме чином? У нас є параметр Authentication, який відповідає за автентифікацію. І ось тут є три варіанти автентифікації. Перший — це Basic Authentication, другий — це Header Authentication, і третій — це JWT Authentication. Це більш advanced варіант JSON Web Token Authentication. Кожен з них ми зараз розберемо, поговоримо, в яких випадках їх використовувати, коли краще використовувати той чи інший. І для тестування вебхуків я рекомендую вам завантажити сервіс Postman. Дуже зручно тут тестувати різні API endpoints, в тому числі вебхуки. Так як я вже казав раніше, У нас, до прикладу, є сценарій, який генерує нам якийсь результат за допомогою LLM від OpenAI. І давайте зараз без захисту, де в параметрі Authentication у нас буде none, запустимо наш сценарій. Перед цим нам варто було б скопіювати наш тест URL, що ми зараз відповідно і зробимо. Скопіювали. Далі ми запускаємо наш сценарій. Ось тут відкриваємо Postman, створюємо новий запит, вказуємо посилання на наш тестовий webhook. В ролі метода, HTTP метода в нас вказано post. Ми будемо приймати певні дані. Переходимо знову до Postman. Тут натиснемо Save. І давайте надішлемо запит до нашого вебхука. Побачимо, що в нас успішно він відпрацював, але пропоную запустити зразу повністю сценарій і ще раз надіслати запит. Побачимо, що в нас ініціювався сценарій. Webhook отримав ось цей івент, подію. Давайте зразу розберемо, що таке webhook для тих, хто не знає, хто не в курсі. Webhook фактично це механізм, який дозволяє передавати дані між сервісами, коли в нас настає якась певна подія, якийсь певний івент, тим самим надсилає HTTP запит на вказану адресу. Наведу приклад, це може бути нове замовлення в вашому магазині. Або ж навіть кращий кейс, з яким я працював, це, до прикладу, у вас є форма на вашому сайті, і коли людина заповнює цю форму, натискає кнопку «Готово», до цієї форми у вас під'єднаний webhook за допомогою ось цієї адреси. І коли людина натискає кнопку «Готово», ті дані, які вона заповнювала в формі, надсилаються, до прикладу, до вашого сценарію в n8n, який ініціюється за допомогою вебхука. Ми ось тут отримуємо ці дані і пізніше з ними робимо все, що захочемо. До прикладу, додаємо до нашої CRM, або ж також можемо сповіщати в Telegram за допомогою Telegram-бота, що ось така людина заповнила форму з такими даними, назва, компанія, її Telegram, який в неї запит, і це все буде летіти до нашого Telegram. Тим самим ми будемо в курсі всіх подій кожен раз, коли люди заповнюють нашу форму. Відповідно, повернемось до нашої ноди Webhook.
Ми ініціювали, ми надіслали HTTP запит з методом POST на саме тестовий URL нашого вебхука. У нас відпрацював сценарій, наш AI-агент згенерував в user prompt, я прописав "згенеруй мотивуючу фразу", він згенерував певний output, і ось тут за допомогою кінцевої ноди Respond to Webhook ми в самому постмені отримали ось наступний output. Відповідно, якщо хтось дізнався наш адрес нашого вебхуку, дізнався саме шлях, path, як ви можете бачити, хоча це продуманий шлях, тут пише тут комбінація різних цифр та букв, не просто пише Nazik Fill, до прикладу, а саме продуманий path. Якщо все ж таки хтось дізнався наш webhook URL, шлях до нашого вебхука, як ми це діло можемо захистити? Давайте розпочнемо саме з Basic Authentication. І що таке Basic Authentication і коли взагалі воно використовується і для чого? Basic Authentication, як ви можете зрозуміти по назві, це певна базова аутентифікація, яка взагалі виглядає наступним чином. Нам потрібно в першу чергу надати user, тобто це фактично наш логін. Ми тут можемо прописати admin і вказати якийсь пароль. Напишу 1, 2, 3, 4, 5. Далі натискаємо Save. І пізніше, коли хтось буде пробувати достукатись до нашого сценарію за допомогою того посилання, роблячи запит в Postman, у них не вийде нічого, тому що у нас же стоїть певна базова аутентифікація. Давайте зразу це все діло засейвимо, запустимо наш сценарій і ще раз спробуємо зробити запит на наш webhook. Натискаємо Send, бачимо Authorization is required. Тобто в нашому випадку сценарій не ініціювався, webhook як крутився, так і крутиться. І, відповідно, вже як-не-як ми захистили наш сценарій. Питання, як пізніше все-таки достукатись до нашого вебхука за допомогою того самого Postman, якщо у нас стоїть базова Basic Authentication. Ось тут ви переходите до Authorization, вибираєте Auth Type і вказуєте Basic Auth. Вводите ваш логін, в нашому випадку це був admin, і password 1, 2, 3, 4, 5. Пізніше натискаємо Send.
І бачимо, що сценарій ініціювався, webhook зловив дані, AI-агент згенерував відповідь, і ми отримали цю відповідь в Postman. Це був перший варіант, як можна захистити ваш webhook. Другий варіант, і, на мою думку, це один з найпоширеніших, це автентифікація за допомогою хедерів, які ви додаєте до вашого HTTP запиту. Найчастіший варіант для сучасних API, таких як Slack, Discord, для фактично багатьох більшості сервісів. Також, якщо ви використовуєте, до прикладу, певні провайдери генеративних моделей, які ми використовуємо часто в своїх автоматизаціях, то давайте навіть покажу приклад. Перейдемо до такого провайдера, як Replicate. Ось тут перейдемо до генеративної моделі Sora 2, відкриємо розділ API, оберемо HTTP і побачимо, що для того, щоб отримати доступ і взагалі згенерувати певний результат за допомогою цієї моделі, нам потрібно надати наступний хедер, а саме Authorization, який виглядає наступним чином: bearer, пробіл, наш Replicate API token. Ось тут ми його можемо отримати. Це наша header Authentication. Також нещодавно ми реалізовували кейс для клієнта, і в ролі генеративної моделі ми використовували саме Gemini, Gemini 2.5 для тексту, Gemini 2.5 Flash Image. І ось тут, як ви можете бачити, разом з нашим HTTP запитом надаємо наступний хедер, а саме X Google API Key, тобто наш Gemini API ключ. Як це все налаштувати? Обираємо header Auth. Ось тут натискаємо Create New Credential і в ролі Name, якщо це, до прикладу, сервіс Replicate, в ролі Name вказуємо Authorization, а в ролі Value вказуємо bearer, так, bearer пробіл і наш ключ. Але давайте так як ми зараз працюємо саме з вебхуками, то ось тут створимо наступний credential. Нехай це буде в ролі name у нас буде токен, в ролі value 1, 2, 3, 4, 5. До цього я показував приклади, як працювати з API різних сервісів, як взагалі налаштовувати цю Header Authentication. Відповідно, ось тут ми створили новий credential, і зараз, якщо перейдемо в Postman і спробуємо надіслати запит з Basic Authentication, у нас нічого не вийде, ми поміняли наш тип захисту. Давайте заберемо Auth type, надішлемо запит. Ага, окей. Нам першочергово потрібно ініціювати сценарій. Надішлемо. Побачимо. Authorization data is wrong. Тобто в нас новий тип захисту — це header authentication. І ось тут, що нас цікавить в самому Postman, так як в нас авторизація за допомогою хедерів, нам потрібно перейти до розділу Headers і ввести ключ та value. В ролі ключа в нас, якщо не помиляюсь, токен, в ролі value 1, 2, 3, 4, 5. Натискаємо Send і бачимо, що webhook ловить дані, ініціює сценарій, у нас генерується відповідь і надсилається нам назад в Postman. Окей, класно. Це, як я згадував раніше, один з найпоширеніших варіантів, і я його дуже часто використовую ось для в особливості провайдерів генеративних моделей, ось, або ж для різних внутрішніх API власних та багато-багато чого іншого. І третій тип захисту в нас JWT Authentication або ж JSON Web Token Authentication. Це більш продуманий тип захисту. Коротко, що таке JWT? JSON Web Token – це невеличкий зашифрований токен, який використовується в основному для підтвердження вашої особи або ж ваших прав доступу. Це фактично ваш мікропаспорт, який система видає клієнту, і пізніше, коли клієнт звертається до серверу, він щоразу показує цей мікропаспорт, коли хоче отримати доступ до якихось ресурсів, або ж просто коли хоче виконати певну дію. Відповідно, наш JSON Web Token складається з трьох основних частин. Перше — це наш хедер. Тут в нас визначається, яка технологія підпису токена використовується. В основному найпоширеніший варіант це алгоритм HS256, тип JWT. Тобто можете бачити алгоритм і token type. Друга частина — це payload. Тут зберігається основна інформація про користувача. Name, Nazik. Якщо змінимо, побачимо, що відповідно змінюється наш токен. Вказано admin true, і відповідно можна додати ще якісь інші поля. До прикладу, ось. Це друга частина payload. Третя частина signature, вона відповідає, це фактично підпис, який гарантує, що наш токен не підроблений. І відповідно ці всі три частини з потрібними нам даними, вони кодуються в Base64 формат і склеюються в один такий токен, як ви можете бачити. Одна частина, друга частина і третя частина. Тобто маємо в результаті один загальний токен в один рядок. Відповідно, як все ж таки налаштувати цей тип захисту в n8n для нашого webhook? Ось тут нам потрібно скопіювати наш secret, нашу частину, signature частину, після чого перейти до нашого webhook, вказати JWT Authentication і створити новий credential. Ось тут в полі key type у нас має бути саме passphrase, в полі алгоритм в нас має бути алгоритм, який ми ось тут визначили. HS256, один з найпоширеніших алгоритмів. І в ролі секрета вказати тільки що скопійоване нами значення ось тут. Відповідно, натискаємо Save. Окей, зберегло. Після чого давайте запустимо наш сценарій, перейдемо до Postman. І ось тут в хедерах нам вже не потрібно нічого буде вводити, ніяких токенів. З основного потрібно перейти до Authorization і вибрати саме тип Bearer Token. Після чого скопіювати наш токен, повернутися до Postman і, відповідно, надати наш токен. Натискаємо Send. Бачимо, що webhook відпрацював, але чомусь неуспішно, чомусь виникла помилка саме в ноді AI Agent. Давайте подивимось. Окей, давайте ще раз запустимо наш сценарій, натиснемо Send. У нас webhook ініціював сценарій, AI-агент тільки що з другої спроби відпрацював, і результат повернувся знову нам в Postman. Ось таким чином у нас воно відпрацювало. Ось тут ми можемо подивитися, які дані надійшли до нашого вебхука. Бачимо JWT payload. Ось цей payload, який в нас тут було вказано. І що ми взагалі з ним можемо пізніше робити. Так як ми Отримали payload, тут у нас визначено admin true, name. Пізніше можемо створити декілька гілок і визначати, типу, якщо admin true, то в такому випадку виконуй якийсь один функціонал, йди по першій гілці, якщо admin false, і виконуй інший функціонал, йди по другій гілці. Корисно, коли працюєте в команді, бачите, хто з ваших там співробітників чи з ваших колег, коли саме запускав цей сценарій, як часто, все можете ідентифікувати саме за допомогою ось цих даних, які надходять до вашого WebHook. Ну, а всі сценарії, всі шаблони сценаріїв n8n та Make, які я демонструю в своїх відео, ви можете безкоштовно забрати через Telegram-бота, перейшовши до мого Telegram-каналу, і ось тут в одному із закріплених повідомлень буде посилання на цього Telegram-бота, переходите та з легкістю забираєте всі потрібні вам матеріали. А також, друзі, для тих, хто часто чує про AI-автоматизації та NoCode, але все ніяк не може та не знає, з чого ж їм розпочати, ми створили наш перший освітній матеріал. Це 3-годинний практикум по створенню AI-автоматизацій та NoCode, де ви навчитеся з самого нуля, без навичок програмування та технічного досвіду, створювати AI-автоматизації, AI-системи за допомогою платформи n8n. Це 6 повноцінних модулів, 3 години практики, багато бонусів, серед яких гайди, чек-лісти та шаблони рішень, які ми демонструватимемо на практикумі. А також, що найголовніше, це доступ до нашого AI ком'юніті, а саме 24/7 AI Club. Це 2 безкоштовних місяці серед людей, які вже впроваджують AI та допоможуть зробити це тобі. Тому всім, кому цікаво, всі деталі я вже опублікував у своїх крайніх постах в Telegram-каналі, з якими ви можете вже ознайомитись, перейшовши по посиланню, яке я залишу під цим відео. Тому інвестуйте в себе вже зараз, тому що кращого моменту не буде.